Привіт, мої хороші! Сьогодні будемо розмовляти про недоліки Польщі. Чому тут немає монобанку, нової пошти, Дії і Укрзалізниці? Ладно, якщо серйозно, це вже ж не недоліки Польщі, ми поговоримо про більш серйозніші речі. Перед тим, як ми почнемо відео, обов'язково поставте лайк мені, підпишіться на мій канал, якщо ви вже тут не вперше, і поїхали! Чесно сказати, мені дуже важко записувати це відео, тому що я Польщу люблю, кохаю. Я сюди переїздила сама за власним бажанням, дуже довго цього хотіла і довго до цього йшла. І я задоволена тим, що я сюди переїхала. Тому це відео мені знімати нереально важко. І не дивлячись на те, що я веду цей YouTube канал вже третій рік, я жодного разу не робила відео там про недоліки Польщі. Але вже ж якісь більш-менш негативні моменти є, я їх зібрала і сьогодні вам про них розповім. Перша річ, яка мені не дуже подобається, це документи. Я не буду казати, що в Польщі якась дуже страшна бюрократія, вона тут, мені здається, більш-менш адекватна, більш-менш тут система, особливо з українцями, з іноземцями, працює добре. Я так розумію, що ще 10 років тому все було набагато гірше, але все одно ця проблема якби є. Цей недолік. Недолік того, що коли ви приїздите сюди, ви не громадянин країни, як в Україні. Вам потрібно постійно підтверджувати, що ви нормальна людина, що ви працюєте, що ви навчаєте, що ви знімаєте квартиру, що ви за неї платите і так далі. Ніхто вам просто так на слово не повірить, вам треба збирати ці бумажки, нести їх до уженду, постійно обновлювати свій статус, і все це напрягає, все це трошки так вибиває з колії, особливо коли ти знаходишся в іншій країні. А особливо, знаєте, що ще лякає? Тому що є певні правила, наприклад, влаштовування на роботу, і якщо ти помиляєшся, або твій роботодавець робить помилку і щось там хибно заповнює якісь документи чи щось таке, то потім тебе можуть депортувати. Навіть якщо це не ти припустив таку помилку, в мене навіть з друзями була така ситуація. Це не недолік Польщі як от країни, це недолік, в принципі, життя за кордоном, як і необхідність вчити мову. Я буквально пару днів тому була від своєї благодійної організації на зустрічі з іншими різними <laughs> організаціями, фундаціями і так далі. Там всі були поляки. Я дуже багато спілкувалася польською, не дивлячись на те, що відношення до мене було просто супер. Типу, ніхто на мене не дивився там згори вниз і так далі. Але спілкуватися польською на теми, на які ти рідко спілкуєшся, про життя, про якісь, не знаю, про якісь питання, які ти зазвичай з людьми обговорюєш, знаєте, на кухні або коли десь гуляєш з друзями, дуже і дуже важко. І коли ти хочеш висловити свою думку, тобі є що сказати, а ти не можеш підібрати слів, це дуже дуже сильно пригнічує. Тому для мене вивчення польської мови – це, мабуть, квест на все життя. Я досить вільно розмовляю, в мене є канал польською мовою, але все ще мені не вистачає знань, не вистачає словникового запасу і практики. Я постійно поліпшую свої знання, свою мову, чого і вам раджу. І, до речі, раджу це робити з каналом польської мови, який називається «Polski.online». Вони роблять відео про Збирають основні якісь підбірки необхідних польських слів для того, щоб сходити в магазин або не заплутатися на вокзалі. Також Іванка розбирає основні проблемні слова, з якими українці часто роблять помилки в польській мові, ну і розказує, як з такими помилками і словами не наговорити чого зайвого. Також у polskionline є курс польської мови, там даються базові такі важливі знання і навички. Він розпочинається 31 травня і підійде для тих людей, які або тільки починають вивчати польську мову, або трошки там щось десь чули, бачили, знають, але таких твердих знань базових немає, тоді вам теж цей курс підійде. Він доступний як українською, так і російською мовами, і гарна новина для моїх підписників. Якщо ви перейдете в інстаграм polskionline і напишете їм в дірект кодове слово «vinogradina», то ви отримаєте у подарунок підручник «Польська граматика на кожен день». Бажаю вам вчити польську мову з polskionline. Переходьте до них на YouTube канал, посилання залишаю внизу, ну а також я вже залишаю посилання на курс польської мови. Наступний недолік, про який я хочу поговорити, це ціни на житло. В Польщі неймовірно дороге житло, особливо, наприклад, в Кракові, ну в таких великих містах, як Краків, Вроцлав, Варшава, Труймясто, тобто Гданськ, Сопот, Гдиня. В цих містах дуже і дуже дорого. Щоб ви приблизно розуміли ціни, я знайшла от якусь статистику, і тут сказано, що у листопаді минулого року, тобто зараз ціни ще виросли від того моменту, квадратний метр в різних великих містах Польщі мав коштувати і 10, і 15, ну то до 15 тисяч злотих. А вже ж все залежить від району, від будинку, від квартири, ну тобто нюансів дуже багато, але ціни дуже великі. Наприклад, в Кракові двох-трьохкімнатна квартира невеликою площею, це щось 180 тисяч доларів, щось таке. Тому багато людей шукають, наприклад, житло за Краковом. Це або можуть бути якісь міста поруч з Краковом, як Величка, Скавіна. Вони не відрізані, вони дуже гарні самі по собі, дуже близько до Кракова. <laughs> Але проблема ця залишається, і люди якби роз'їжджаються з центра міста. Також постійно ростуть ціни на оренду квартир. Цей рост розпочався з початком, мабуть, повномасштабного вторгнення, може трошки раніше ще на фоні ковіду, тому що інфляція була така нормальна інфляція була, і потім війна. Вже війна йде більше року, але ціни надалі ростуть. Я думала, що більше дорожче, ніж минулою весною, бути взагалі нічого не може, але я дуже сильно помилялася. Наприклад, квартира, яку ми винаймаємо вже, ну вже от скільки живемо, стільки винаймаємо третій рік, ми платили раніше за все десь 2800 злотих, а тепер ми платимо 3,5, а може навіть більше. І все це на фоні того, що все ж таки в Польщі заробітні плати, вони вищі, ніж в Україні, тому що тут мінімалка, не пам'ятаю точно, 3400 або 3600 злотих. Це вже ще без того, що від цієї зарплати віднімуть податки, але це мінімалка. Середня крайова, я загуглила, що тут десь 5100 злотих, але Але середня крайова – це дуже дивний в них показник. Я так розумію, туди не всі входять, не всі зараховуються, тому дуже важко порахувати, ну, типу, яка реальна середня зарплатня в Польщі. Але ми розуміємо, що вона нижча, ніж в інших країнах Європи. Ну і взагалі польські міста, вони дешевші. Наприклад, Краків дуже туристичне місто. Тут зараз видно, як оживає вся ця туристика, скільки людей сюди приїздять. Ну і видно, що сюди приїздять, наприклад, дуже багато німців небагато, а дуже багато британців, людей якби звідти. Вони часто сюди приїжджають на, а як це сказати українською, дівішники і мальчишники. Взагалі-то ці вечірки перед весіллям. Це видно на вулицях. І чого вони сюди приїздять? Ну, тому що Краків нереально красивий з одного боку, а з іншого боку, тому що Краків дешевий для них. Ну і це вже ж відчувається і так, знаєте, трохи... Не дивлячись на те, що Польща, вона дуже сучасна і на тлі інших європейських країн, ну, тобто тут не можна сказати, що вона якась там менш розвинена і так далі. Ну, може, в якихось окремих моментах взагалі ні. Але коли ти бачиш, що інші люди приїздять з не так далекого там заходу до тебе в місто, і ти бачиш, що для них тут дешево, вони тут тринькають гроші, то трошки так себе відчуваєш, типу, що ти начебто трошки гірший, це напрягає. Ну і останній недолік, дуже важливий, про який... А я не знаю, чи ви про це думали, чи ні, напишіть в коментарях, тому що я раніше чомусь про це не думала, а от зараз думаю. Тому що коли я уїздила з України, прийняла рішення переїздити, то вже ж я думала і про війну, про цю всю на той момент нестабільну ситуацію, зону ОРДЛО. Я думала про те, що конфлікт може загостритися в будь-який момент, і я дуже не хотіла б це побачити. Але коли я переїхала в Польщу, я взагалі перестала думати про те, що взагалі-то у Польщі теж є кордон з Росією, з Білорусією. Ну і якби <laughs> варто було б про це теж подумати. І зараз, коли вже до Польщі, знаєте, долетіла якась ракета, коли в Польщі ще на початку війни, повномасштабного вторгнення були розмови про те, що може бути нанесений ядерний удар і по Польщі теж. І ми серіо з чоловіком, по-перше, думали про бомбосховище, про підземний паркінг, що можна там знаходитися, якщо війна, і думали, що якщо буде ядерний удар, що ми будемо робити. І ми вирішили, що візьмемо наші ровери, візьмемо котів. Ну, тобто, якщо це ядерний удар, то буде якийсь там апокаліпсис, але взагалі-то буде безпечно, можна буде там, не знаю, кудись поїхати, то в нас є транспорт ровери, в нас є дві клітки для наших двох котів, в нас є невеликий запас їжі хоч на якийсь час, і ми поїдемо до батьків все, ну, якби вони не в селі живуть, але там сусіднє місто, і будемо там жити всі разом. Або, наприклад, в гори, що ми кудись поїдемо, бо там буде безпечніше. Ну, тобто, це не окей про таке думати. Я замислююся, що навіть якщо та війна, яка є зараз, вона закінчиться в якійсь там перспективі декількох років, то війна все ж таки може розпочатися За мого життя ще раз? І чи маю я впевненість? Чи можу я взяти, наприклад, в Польщі зараз іпотеку на 30 років, платити її весь цей час, і що потім? Щоб через 30 років цю квартиру спалили росіяни, як вони спалили мою квартиру в Маріуполі, квартиру моєї бабусі, за яку вона платила 30 чи 40 років. Тобто я вже почала зважувати ці ризики і розумію, що якщо б я зараз приймала рішення щодо переїзду, це була б вагома причина, може бути роздивитися іншу країну. Дивно про це казати, але що, в такі часи живемо, що тут нічого не поробиш. Тому це недолік. Це не недолік якби Польщі як країни, але лише її географічного положення. Що, мої милі, на цьому все. Пишіть коментарі, які неочевидні недоліки, не про Дію, не про Сільпо ви помітили у Польщі. Що для вас тут є такого не сильно позитивного. До речі, ще можете написати якісь питання в коментарях і теми, про які б ви хотіли, щоб я ще зняла відео і розповіла. Обов'язково це буде дуже важливо і допоможе мені обрати теми і підготуватися до відео. До речі, одне з наступних буде про Краків і про те, що тут робити туристу на один чи, мабуть, 2 дні. Ну а на цьому все на сьогодні. Па, і побачимося в наступному відео. О, до речі, ще й дивіться, дзвони. Прямо нам під кінець відео. Зараз що? 18.